Отже, дивіться, як взагалі працює цей замок. Це замок від бренду PES, це український бренд смарт-замків. До речі, дуже хороша якісна фурнітура, тому дверна, тому однозначно рекомендую. Дивіться, ось цей замок, є декілька варіантів його взагалі відкриття. Є варіант через таку ключ-картку, є варіант через панель, безпосередньо кодову панель, де можна набрати код. Зараз ми от спробуємо. І замок відкрито чути, тобто от спрацювало на відбиток пальця і відповідно там з телефона також можна відкрити. Як взагалі працює цей замок? Зараз розкажу. Зараз відкрию. Відкрили, дивимося, відкрили двері. Отже, у нас завжди має бути ось така от защіпка. І коли, наприклад, цей механізм відключений, от ми нажимаємо ручку, а сам ригель не працює, він не закривається. Бачите, ми нажимаємо ручку, а оця защіпка вона не відкривається. Зсередини вона от працює, бачите? Тобто там є спеціальний такий магнітний елемент, який від'єднує там при певній задачі, від'єднує цей елемент, що можна, ну, не можна відкрити от, безпосередньо от двері. Але в такому випадку завжди має бути автоматичний замок з випаданням ригелів. Зараз я нажму оцю відповідну планочку і, бачите, зверху повипадали ось такі от ригелі. Тому обов'язково це має бути саме цей замок при такому варіанті смарт-замків використання. Дивіться, і зараз ми закриваємо. Все, ми нажимаємо ручку, ми відкрити не можемо. Тільки або кодова панель, або відбиток пальця, або, відповідно, смарт-картка. Відкрито. Ось, зайшли. Тому, кому потрібне професійне фахове скління будинків і інтеграція ось таких рішень сучасних в свої будинки, обов'язково вам допоможемо та реалізуємо.